Зараз, зараз ми вас посадимо.
Ось, бачите, нічого не бойтесь, все перелітає. Все перелітає. Ми 2 года вже так живемо, 2 года.
У Великописарівській громаді продовжується евакуація людей. Як повідомила голова громади Людмила Бірюкова, станом на 29 березня в селах Олександрівка та Пономаренки залишилося по три людини, в Шевченковому – 42, Дмитрівці – 49, Братениці – 57.
Селищною радою організовані евакуаційні маршрути, використовувалися шкільні автобуси для цього. В супроводі швидкої допомоги і працівників поліції відбувалася евакуація планова.
Дістатися віддалених населених пунктів, які постійно обстрілюються, можливості немає, говорить голова громади. Звідти ті, хто має власний транспорт, виїжджають самостійно, а хто не має, чекають допомоги від волонтерів.
Дні практично однотипні. Стараюся в першу чергу допомогти тим людям, які евакуюються з нашої громади. Ви всі дуже добре, я думаю, усвідомлені тим, що Великописарівська громада на сьогоднішній день під активними обстрілами ворога. І зрозуміло, що мешканці громади практично вже виїхали, але все одно залишаються ті маломобільні люди, які на сьогоднішній день ще перебувають на нашій території.
Де ви зараз знаходитесь? Чи виїхали із села Вільне?
Ні, я не виїхала і боюсь виїжджати.
Родина Сумцових з Лукашівки вибралася самостійно до Дмитрівки, звідки їх забрав екіпаж Червоного Хреста. 66-річний Микола Сумцов віз 7 кілометрів під обстрілами свою дружину Валентину з вадами рухового апарату на візку. Наважився на такі дії, коли почув, як російські військовослужбовці встановлювали по сусідству міномет.
Лупануть, а тоді перейдуть далі в город. Ну і що ждать? Поки нас там приб'ють або присипе, або Бог його зна, що буде. Коли вже на Дмитрівську трасу вискочив туди з возиком, там уже я минут 20 віддихнув. Нельзя вийти, свистить над головою, чиї вони літають, ну, жужження туди-сюди, кругом жужження і все, то там бухне, то там.
Перед тим, як піти з дому, відкрив вулики, випустив курей та кролів, висипав корм, собак з собою взяти не зміг.
Кролика зарізав та і петушка зарізав, а то ж, думаю, хай вже собаки вже, думаю, як доїдять усе, думаю, вони це почнуть тоді курей там гризти. Хай вже їдять, Бог з ним, аби вижили. А може ж воно вспокоїться, хочеться туди вернутися та подивитися, хоча б скотину цю накормити. Жалко, ви знаєте.
Доставивши Сумцових в Охтирку, волонтери повернулися в Дмитрівку, щоб забрати Валентину Розенберг, яка багато років прикута до ліжка, та її сестру Надію Краснікову.
Каже, так обіцяли ж тут теж забрати. Кажу, зараз відвеземо, повернемося.
То поїхали, відвезли на Охтирку. Дочці передали тата й маму і повернулися, забрали їх. А зараз на Чупаховку завеземо. Прикордоння. О, практично на кордоні село. Треба їх забрати.
Наступним рейсом забрали з Дмитрівки подружжя Бірюкових разом з собакою та кішкою. Далі Охтирський підрозділ Червоного Хреста надав першу домедичну допомогу переселенцям та доставив їх у Богодухів, де Бірюкових вже чекали.
Село вже розпалось, все. Прийшлось тікати.
Кого ви сьогодні з собою взяли?
А це мій дружок. Дружок.
Привикли з нами жити, вони вже старенькі, ми їх вирішили забрати. Кішечка сліпа в нас, 12 років їй. Собачка теж вже годів до 10 її років. Щоб не залишилася сама, хай буде з нами. Де ми будемо, там і вона. Буде напоминати нам наш будинок.
Володимир Нестеренко з Великої Писарівки виїжджав власною автівкою одразу після авіанальоту. В Охтирці отримав допомогу. Зустріли, говорить, добре, але, каже, важко залишитися без друзів, знайомих.
Ми ж тут розкидані багато, той там, той там, і навіть не знаю, так устрінемося. От тут, ну, зустрічав хлопців, теж тих, що знаю. Там другі, я навіть не знаю, теж збирають вещи.
Тим, хто не зміг знайти, де тимчасово жити, в Охтирці надають місце в місцях компактного проживання. Також приймають переселенців в селах Грунської, Чупахівської, Чернеччинської громад. Тетяна Шандиба, працівниця Червоного Хреста, каже, що за останній тиждень в Охтирці допомогу від цієї організації отримали більше 600 переселенців з Великописарівщини.
Приймаємо громадян з Великописарівської громади до нас.
Видача гуманітарної допомоги продовжується.
Люди приносили не тільки речі, приносили і дитячі іграшки, і підгузки для дорослих, і для дітей, також чаї, солодощі. Відгукнулись, ми не очікували такої реакції від нашого населення. Ну, не то, що не очікували, ми не очікували, що вона буде такого масштабу.
Давайте.
І хай то вам везе во всьому.
Дякую.
Анна Книж, Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.